Які взагалі фотокартки даються вам найскладніше, попри те, що ви професійний фотограф, військовий фотограф, але ще людина?
Розумієте, вони всі даються складні, тому що все це побудовано на, на великій трагедії, яка відбувається в нашій країні, і навіть якісь моменти світлі, які ми намагаємось знаходити, вони теж на тлі цього відчуття, що в країні війна, дуже жорстока війна. І е, я можу це казати, тому що це, тому що дійсно бачила на власні очі, наскільки це жорстока війна. Тому якось, знаєте, розділяти щось важче, не важче. В моральному плані важко все. Є історії більш важкі в, ну, в технічному плані, як це зняти. Тут є такі світлини. Здебільшого це знімає Костя, тому що це робота на нулі, саме з військовими. І там, окрім того, що підвищений ризик просто звідти не повернутись, дуже важкі технічні умови, там, наприклад, суцільна темрява і таке інше. Але в моральному плані це все великий біль, це все дуже важко. І, чесно кажучи, з одного боку розумієте, типу, це, це велика виставка. І, мабуть, і Костя, і я мали б радіти. Але краще б не було цієї виставки і цього всього краще б не було.
Такі дуже, знаєте, слова, з якими розділяють, я впевнена, всі наші колеги. Ми теж чули це, власне, на премії «Оскар», де отримала краще би цього не було.
Звісно, це, це скаже кожен документаліст в цій країні, який сьогодні робить цю роботу. А, бо це жахливо і воно не гідне жодних виставок, жодної кар'єри, нічого.
Ви були практично єдиними фотографами із вашим чоловіком Константином, які, власне, зняли наших З С У в Кринках. В Кринках, так. Ось як вам тоді вдалося пробратись? Тому що, я пам'ятаю, було трошки, знаєте, такої критики від колег наших, що вам дозволили, а іншим ні.
Там був Костя, я там не була. Ми працювали зі сто двадцять шостим батальйоном Т Р О, і в якийсь момент нам, нам вийшло зустрітись з комбатом. Ми проговорили з ним три години. Він поспілкувався з нами, дізнався, що ми за люди, і сказав, що ну, тепер для нього справа принципу відвести туди Костю і показати, що відбувається. От і все. Ми дуже довго не публікували ці фотографії, тому що не могли, і не в тому плані, щоб нас би позбавили акредитації. Ми не могли цього зробити, тому що ми не хотіли, щоб були проблеми в тих, хто нас туди відвіз, хто Костю туди відвіз. І ми чекали слушного моменту, коли це можна буде, буде зробити і можна буде опублікувати. Власне, власне, і все.
Скільки ви взагалі фотокарток зробили? Є кількість якась, ви рахували, хоча б приблизно?
Загалом за весь час війни тисячі і тисячі. Це, я не можу вам сказати точно.
Мабуть, сотні тисяч. І саме, саме, саме фотографій з тих, які там мають якусь вартість і цінність, які ми зберігаємо в певних архівах, то це просто тисячі. А тут десь сто п'ятдесят, мабуть, світлин відібраних.
Ну, і останнє я вас уточню, не буду вас затримувати на довгий час. Ви фіксуєте війну досить довгий час, ну, власне, скільки вона триває. У вас є розуміння, скільки ще це може продовжуватися? Ви спілкуєтеся з неймовірною кількістю військових, буваєте в різних точках, в різних локаціях нашого фронту.
Ми всі маємо готуватись до довгої боротьби. І насправді, я думаю, було б гарно, якби ми всі раніше це усвідомили, що це довга боротьба.
Не на тиждень, що це не на півроку.
Ні, не на тиждень, не на півроку.
Знаєте, ми завжди собі ставимо якусь таку точку, от там зараз кажемо, з точки зору нинішнього дня це, мабуть, буде продовжуватися ще один рік. І так постійно.
З точки зору сьогоднішнього дня ми маємо розуміти, що в нас дуже сильний ворог, і в нас немає іншого виходу. Якщо ми не будемо боротись, то нас захоплять і, звісно, всіх не побивають, але вб'ють нашу ідентичність, вб'ють нашу культуру, і е, наступне покоління вже не буде знати української мови, а, якщо вони нас захоплять, бо вони зроблять для цього все. Тому у нас немає іншого виходу. Це дуже сильний ворог, і ми маємо боротись, маємо стояти. Я розумію, мабуть, як це звучить від мене, від дівчини, яка, да, в мене немає ризику мобілізації, і, відповідно, я, можливо, не ризикую втратити життя, хоча я стою зараз з вами з уламком в бедрі. Тому я просто хочу, щоб, як би правильно це сказати, це не про те, що там ми спонукаємо людей йти воювати чи щось таке. Ми спонукаємо людей, в тому числі і цивільних, стояти міцно. Бо ми маємо бути об'єднані, і військові, і цивільні. І, мабуть, головне – це те, що ми маємо перестати розділяти оце цивільні, оце військове, оце різні світи. Ні, ми всі один світ сьогодні в Україні, який воює. І ми маємо боротися.
Я просто додам про шалену втому суспільства від війни, ну це відчувається.
Так, попри шалену втому, тому що ми можемо втомлюватися скільки завгодно, але це не те, що від нас залежить. Ми можемо програти, і тоді буде, ну, приблизно так само, як я кажу, але в різній ступені жахливості. Але це не буде щасливе, хороше життя. Якщо в когось є сумніви, подивіться на долю Луганську, на долю Донецьку, квітучі регіони, у що вони перетворились, у що перетворився Крим. У мене в Криму родичі, з якими ми не спілкуємось з початку повномасштабного вторгнення. Але повірте, нічого гарного, нічого хорошого за ці вісім років на момент початку повномасштабного вторгнення там не було. Але це теж був хороший квітучий регіон, це, це Крим, про що ми кажемо. А усюди, куди приходить Росія, у нас є зала з тим, що стає з цивільними містами.
І тут немає виключень з правил.